Не покладаючи рук, працює задля перемоги. На Прикарпатті підприємство для людей з інвалідністю шиє військову амуніцію. Для українських захисників тут виготовляють бронежилети, розгрузки, літню та зимову форму. Щодня на підприємстві працює три бригади працівників. Серед них Ксенія Гаврилюк, інженер-технолог з чималим досвідом шиття.
Коли нові моделі получаємо, вчимо нечуючих, як правильно шити, які операції виконують. За один день можемо пошити, кожна бригада шиє по 25 бронежилетів за один день. Ми шиємо. Спочатку було дуже важко, але тепер вже привикли, вже легко шиється.
Виготовляють амуніцію на підприємстві на замовлення Міноборони та військової адміністрації. Від початку повномасштабного вторгнення тут відшили близько 20 тисяч виробів. Проте зараз, каже директор підприємства, свою роботу зосередять саме на зимовій формі для бійців.
У нас є замовлення від обласної державної адміністрації пошити 4 тисячі виробів. Значить, щоб виконати це замовлення, це мінімум потрібно 3 місяці. Ми будемо виконувати, значить, по спрощеній системі для того, щоб до кінця жовтня виконати хоча б тисячу-півтора штук цих виробів, а до кінця листопада хоча б до 3,5-4 тисячі.
Вироби шиють відповідно до всіх норм та стандартів. Кошти на їх пошиття підприємство отримує з обласного бюджету. Така робота, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, дуже важлива. Адже саме тилові області мають першими допомагати та підтримувати воїнів.
Тут працюють люди з інвалідністю, але вони є прикладом того, що навіть в складні часи потрібно працювати, не опускати руки. Дане товариство шиє різні форми. Найголовніше, що це форми для наших захисників і захисниць. Зараз ми наближаємося до зимового періоду, і є найбільша потреба – це є потреба у зимовому теплому одязі для наших воєнних із Прикарпаття.
Наразі на підприємстві планують збільшити потужності та розширити виробництво, аби якомога швидше виконувати усі замовлення. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.